Релігія в сучасній культурі. Другий конгрес молодих дослідників релігії, що відбувся в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича на базі філософсько-теологічного факультету. Вперше конгрес провели минулого року з нагоди десятиліття Молодіжної асоціації релігієзнавців.
Суть його полягала в тому, щоб зібрати науковців з усієї України, з інших країн і поспілкуватися на актуальні теми, які стосуються релігії, культури, релігієзнавства.
Учасники конгресу з'ясували, яку роль відіграє релігія в культурі та суспільстві. Говорили про релігійне у сучасних телевізійних серіалах і кіно, релігійні маркери в сучасній культурі споживацтва.
Теми, які піднімаються і будуть підніматися у ході роботи Конгресу, засвідчують те, що молоді науковці, які досліджують в основному релігію, ось, а також культуру, релігію в культурі, вони засвідчують широкий спектр цих проблем і засвідчують небайдужість молодого наукового загалу до розв'язання цих проблем.
Серед запрошених є представники різних церковних об'єднань. Молоді науковці стверджують, релігія – не пережиток минулого, вона крокує в ногу із часом. Закликають молодь цікавитися релігійним життям. У цьому напрямку працюють в асоціації релігієзнавців.
Це організаційна діяльність, йдеться про наукові заходи, такі от як сьогоднішній конгрес. А друга, скажімо так, напрям просвітницький. І його найкраще характеризує фестиваль релігії, який ми проводимо вже, знову ж таки, років десять, мабуть. А також інформаційна діяльність. Фактично ми співпрацюємо з кількома інформаційними порталами, таких як Релігійна інформаційна служба України, Релігія в Україні. Ми подаємо різні статті, інформації про свої заходи і так далі. І четверте – це видавнича діяльність. Зрозуміло, це різні збірники по матеріалам конференції, літніх шкіл.
Наступного року організатори планують провести третій конгрес молодих релігієзнавців і запрошують до участі всіх зацікавлених осіб.